Всім вам Божого благословення. З самого початку Бог створив все, Всесвіт, створив рай на землі, створив людину, да? Але людина, вона стала грішною. І сатана, він бореться весь цей час з Богом. Він відвертає людей проти Бога, він створює все, щоб тільки людина, вона не знала Бога, не знала істини. І тому зараз роблять з людей тварин, вони склещують, получається, клітини людини в тварину. І получаються такі звіроподобні люди. І це ми живемо в останні часи, Біблія говорить. Амінь.